Всім привіт! Вітаю вас на каналі AliExpress Mama UA, де я чесно розповідаю про свої покупки на AliExpress, даю відгуки на товари та шукаю для вас найвигідніші та найцікавіші пропозиції на AliExpress. Сьогодні хочу розповісти, як зареєструватися та зробити свою першу покупку, навіть якщо у ваш регіон зараз немає доставки. Так, таке можливо, через війну Алішка деякі регіони блокує. Наприклад, Одеса, де я знаходжусь, у неї доставки немає офіційно. Але я розповім вам лайфхак, як цього уникнути і отримати свої довгоочікувані посилки. Отже, перше, що нам потрібно, ми заходимо в Play Market або Apple Store і знаходимо там AliExpress додаток. Будьте уважні, саме AliExpress, не Temu, бо у Temu зараз дуже агресивна маркетингова політика, і вони завжди вискакують на першому місці. Я на Temu не замовляю, мені він не подобається, але це особиста моя думка. Отже, завантажуєте AliExpress. Далі, програма не дозволяла там зробити скріни, але там все інтуїтивно зрозуміло. Вам треба зареєструватись через імейл, телефон або за допомогою Google пошти. Що вам зручніше, то і обирайте. Ви вводите свої дані, не бійтеся, вони нікуди не підуть. Якщо ви переживаєте, то можете зробити окремий імейл саме для AliExpress. Інколи буває, що Алішка попросить відправити підтвердження, наприклад, на пошту, якщо ви вказуєте пошту. І тоді ви отримаєте ось такий лист там з кодом, і його треба буде ввести, щоб авторизуватись. Після того, як ви авторизуєтесь, у вас має бути ось таке віконечко. Звертаємо на що тут увагу. У мене тут уже за замовчуванням стоїть доставка у місті Київ. Чуть пізніше поясню, для чого це. Якщо у вас там нічого не вибиває, поставте Київ. Далі ви можете поміняти валюту. Мені зручно дивитися ціни в гривнях. Ви, наприклад, можете залишити долари. Ну і мова українська, англійська, чи якою вам більш зручніше. Далі нажимаємо ось на це поле «Адреса доставки». У нас відкриється ось таке віконечко. Отже, там, де країна, ми вибираємо Ukraine. Далі ваші персональні дані. Пишете ваше реальне прізвище та ім'я, за яким ви будете отримувати посилки на Укрпошті, на Новій пошті або Міст Експрес, дивлячись, куди буде приходити посилка та який перевізник буде її відправляти.
Далі, поле адреса. Ось тут треба уважно. Дивіться, як я заповнюю. Я пишу вірна адреса, двокрапка. Далі пишу свій одеський індекс, місто Одеса, вулиця. Тут ви вказуєте вулицю, де знаходиться ваше відділення Укрпошти, там, за якою зареєстрований ваш дім, чи, наприклад, якщо ви будете отримувати посилки, йдучи з роботи, то найближче відділення до роботи, саме Укрпошти. Це важливо. І далі, де індекс, ось у мене там написано 67 і замальовані цифри, там ви вказуєте реальний індекс своєї пошти. Тобто, якщо ви, як і я, знаходитесь у Одесі, ви пишете там 67 30, це індекс Одеси. Якщо ви знаходитесь в Києві, то київський. І ось цей ось нижній рядок, де у мене стоїть місто Київ, ось там обов'язково укажіть Київ. Бо якщо ви вкажете Одеса, в Одесу наразі немає доставки. І є ще деякі регіони, я чесно всі не знаю, в яких доставка неможлива. Ну, ви потім зрозумієте, якщо ви виберете товар і там буде писатись, наразі доставка в ваш регіон неможлива. Якщо ви потім зайдете і поміняєте налаштування і поставите Київ, а далі в індексі напишете свій вірний індекс та вірну адресу Укрпошти, то ви отримаєте свою посилку у ваше місто. Отже, тут зрозуміло, да? Основне місто ставимо Київ, а далі індекс. Саме головне індекс, бо Укрпошта і всі наші перевізники, вони працюють саме за індексом. Ось який індекс ви укажете, туди вона і приїде. Ну і далі номер телефону. Номер телефону указуєте свій реальний, де є месенджери. Ну, можна і без месенджерів, наприклад, Укрпошта там відправить вам смс-ку, коли прийде посилка. Я вказую телефон, на якому є месенджери, і, наприклад, Укрпошта мені завжди надсилає на Viber, що ваша посилка вже у відділенні, можете прийти і її забрати. Там, чи міст, наприклад, мені пише у Telegram, бо мені зручніше міст отримувати в Telegram. Тут уже на ваш смак. Так, телефон, головне, щоб він був реальний, бо інакше вас не зможуть знайти робітники пошти. Ви, звичайно, потім зможете відстежити посилку, що вона вже там. Ну, мені зручно, що я отримую повідомлення. Можливо, вам воно не потрібно, і ви там будете просто відслідковувати, куди дійшла посилка. Про це теж далі розповідаю. Так, і тепер, як замовити? Отже, ви відкриваєте мій канал AliExpress Mama UA в Телеграмі. Або, якщо ви з мого бісерного каналу, мій бісерний канал. І ось, наприклад, у нас є така цікава підставка для пахощів. Ми переходимо за посиланням, і ось у нас відкривається ця сторінка з товаром. Що ми робимо? Ми додаємо його у кошик.
Тут далі уважно, дивіться, якщо у нас продавець Choice, бачите ось цю позначку, то доставка безкоштовна в Україну від 200 гривень. Про це нам і повідомляє продавець. Я обрала товар на 125 гривень. Продавець повідомляє, якщо ви додасте до кошику ще товару на 75 гривень, то ви зекономите 22 гривні на доставці. Ну або ж да, платіть 22 гривні за доставку цього товару. У чому крута фішка Choice? Що ви можете додавати товари з різних магазинів. Це не обов'язково, знаєте, як на промі ти замовляєш все в одної людини на 1000 гривень, щоб отримати там безкоштовну доставку, ну, наприклад. Тут абсолютно різні продавці об'єднані ось цією доставкою Choice, і ви можете її отримати. Далі показую на прикладі. Ми знову повертаємось до мого телеграм-каналу. До речі, це буде дуже актуально для тих, хто замовляє фурнітуру бісерну, бо воно ж все там не дуже дороге. Так, переходимо знову до каналу і обираємо наступний товар. Ось тут, наприклад, футболочка. Натискаємо на цю футболочку, вона коштує 238 гривень. Обираємо там нам нужний колір, наприклад, біла, біла 245. Додаємо до кошику. І тепер дивимось на наш кошик. Все, безкоштовна доставка, і ми можемо його оформляти. Ось наразі ще на Алішці діють купони. Ну, купони – це окрема тема. І бачите, сайт мені пише, що якщо я додам ще там на 380 гривень, я отримую знижку 150. За цими знижками ми теж будемо слідкувати, я буду вам про них розповідати, як вигідно купувати. І ось після цього ми можемо натискати «Оплатити» і оплачувати нашу посилку. Далі у нас висвічується ось таке віконечко. Адреса доставки ми перевіряємо, так, наша адреса, яку ми вказували. І ось цей розділ Payment Method. Там ви маєте заповнити дані своєї картки банківської. Я не рекомендую ставити кредитну картку, наприклад, на якої багато коштів, мало що може відбутися. У мене нічого, чесно, ніколи не відбувалось, там у мене гроші не крали з AliExpress. Але я завжди використовую інтернет-картку, на яку я скидую необхідну суму. Ось у мене там замовлення, да, на 368 гривень. Я скидую на карту 400, переходжу, оплачую, якби, і ну, все спокійно. Якщо нажати на кнопочку Payment Methods, у вас висвітяться ваші картки, у мене їх, наприклад, 3 додано до AliExpress, і ви обираєте, якою карткою ви хочете оплатити. Це не обов'язково гривнева, можна і доларовою карткою, якщо вам зручно. І таким чином ви робите своє замовлення.
Все. Що відбувається далі? Далі ви можете переглянути статус вашого замовлення. Якщо замовлення ще не оплачено, щось пішло не так, наприклад, у вас немає коштів, так, ви там недостатньо коштів поклали на картку, то замовлення буде у розділі «Не оплачене». Якщо ви його оплатили і все добре, то воно буде в розділі «Очікує на відправку». У кожного продавця є термін на відправку, він різний, і ви там можете дивитись. І далі відправлено. У розділі «Відправлено» ви заходите і дивитесь на усі свої покупки. Ось у мене, наприклад, зараз так виглядає мій кошик з відправленими товарами, які я очікую. І тут ви можете відстежувати ваші посилки, бо у кожної посилки є свій трек-номер. Натискаєте на кнопочку «Відстежити» і дивитесь, де зараз знаходиться ваша посилка. Ось це буде ваш трек-номер. Можна перевірити одразу на AliExpress, де знаходиться посилка, а можна на якихось сторонніх сайтах, можна вже, наприклад, і на сайті Укрпошти подивитись, коли вона трекнеться десь в Україні, то вже можна дивитися на сайті Укрпошти і спостерігати. Дякую за увагу! Сподіваюсь, що вам було цікаво та корисно. Тож робіть ваші замовлення, доєднуйтесь до мого телеграм-каналу, пишіть, які б товари ви хотіли знайти за найкращими цінами та пропозиціями. Будемо спілкуватися, обговорювати, діліться вашими знахідками. Це теж дуже цінно, бо всі ми різні і ми замовляємо абсолютно різні товари з AliExpress. Можливо, я щось захочу, що купили ви, а я про це не знаю, я ж дівчинка. Тому чекаю вас у нашій веселій спільноті. До зустрічі!